Привіт, я Alex Russo, і у цьому відео ми поговоримо про страшну правду, яку приховують спецвипуски Winx Club від Nickelodeon. Що сталося з улюбленими феями? Чому Aisha, musa, tecna просто фони без характеру? І як Nickelodeon перетворив магію у блискучу пустку без душі. Це глибокий розбір того, як Нік Ера знищила справжню сутність Winx. Як Nickelodeon отримав права на Winx Club у дві тисячі десятому році. На той момент вже вийшли чотири сезони і два фільми. У фіналі четвертого сезону героїні закінчили Алфею і вирушили у доросле життя. Та коли Нік мав запустити п'ятий сезон, співпродюсований із Rainbow, вони вирішили, все, що було до цього, потрібно швидко перескочити. План був простий. дві тисячі одинадцятий рік. Показати чотири перших сезони та перший фільм всього за рік. Серпень дві тисячі дванадцятого зробити гучну прем'єру нового п'ятого сезону. А другий фільм? <laughs> Його потім виріжуть, бо він неважливий. Третій, четвертий сезон та перший фільм. Переозвучити своїми акторами, у тому числі знаменитостями, чисто для піару. Перший, другий сезон не дублювати взагалі. Замість цього створити чотиригодинний спецвипуск, який просто переказували події перших двох сезонів. Перші три спецвипуски – це перший сезон, такі як Доля Блум, Помста Трікс, Битва за Магікс. Четвертий – це сезони другий, Тінь Фенікса. Як же ж саме виглядали ці спецвипуски? Сценарії взяті напряму з серій, але скорочені та перемонтовані. Анімація флеш-стиль. Більше блискіток, менше душі. Персонажі є схематичними і плоскі, особисто другорядні, такі як musa, tecna і aisha. Темп блискавичний, без пауз, без емоцій, без знайомства з героями, просто галопом по Європам. Але ж у чому проблема? Ми втратили магію Winx. Це не просто сюжет, це героїні з особистими історіями, стиль емоцій, трансформації, характер і динаміка між персонажами. А спецвипуски – це всього-навсього лише сюжетні кістки. Без шкіри, без серця, взагалі без голови, хоча голова там присутня. Ось вам приклад вирізаних моментів. Перше. Musa. Немає лінії з матір'ю, немає конфлікту з батьком. У Текни немає розвитку з Тімі, нема вивчення емоцій. Aisha просто нова дівчинка без свого минулого і страхів. Stella жодного слова про розлучення батьків не говорить. Взагалі, як начебто цієї проблеми в неї немає і в неї все добре, бо вона модниця і красавиця. Навіть сюжетні епізоди обрізані. Блум не їде на доміно, вирізано сцену балу, фестивалю троянд, моментів дружби та кохання Флори до Гелії. Це показано поверхнево, особисто не розтягнуто, тому що ну, ми маємо влізти в тайм. Що ж до анімації? Що сталося з візуалом? Нік намагався покращити вигляд старих сезонів, Але це просто флеш-анімація з блискітками. Рухи персонажів – це як лялька на нитках. Стара Гарденія була теплим і домашнім місцем. Нова ж – це сі джі ай каша. Щодо трансформацій, деякі виглядають як пародія. Aisha зневажена, анімована аби як. Єдина хороша – це Флора. Квіти, дихання, грація. Хоч щось зробили нормально. Єдиний плюс у всьому цьому – це музика. Прекрасні саундтреки Елізи Роселі та Модо. Це I'm Home, Talking About Love, All is Magic, Power of Charmix, Goodbye My Friends. Вони рятують атмосферу. Вони останній місточок до оригінальної магії. Те, що зробила Еліза Роселлі, це просто рятувальне коло. Це те, що тримає на плаву і рятує всю цю кашу. Щодо спецвипусків по другому сезону. Це найгірше, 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 що може бути. Перші чотирнадцять хвилин вліпили шість серій. Layla взагалі ніяка. Даркар одразу це Авалон, без загадок, без таємниць, без нічого. Немає принцеси Амінтії, немає Піксі як персонажів і головне, повністю вирізана сцена дружби, драми, глибина. Також давайте не забувати, що вирізали чотири кодекси, залишивши тільки один, який зберігається в Алфеї, і його дуже швидко знаходять, і ми знову ж таки по сюжету біжимо як галопом по Європам. Це злочин проти другого сезону, один з найгірших він-контентів взагалі. До чого ж це все призвело? П'ятий сезон, оскільки глядачі Ніка не бачили повного розвитку героїнь. У п'ятому сезоні довелося починати все заново. Tecna знову вчиться емоціям, Musa знову згадує маму, нарешті, Stella знову повертається до розлучення батьків і переживає їхній конфлікт, а layla знову просто нова дівчинка. Усе, що вже було, просто стерли. Бо Нік хотів нову еру. Висновок. Спецвипуски Нік – це не адаптація, це знищення. Вони переписали улюблених персонажів, позбавили Winx душі, дали новим фанатам жахливий перший контакт. Ви потім ще дивуєтеся, чого так мало Winx фанатів. Одна із причин. Будь ласка, хочеш знати, що таке справжній Winx? Дивись оригінальні сезони, перший і другий, у дубляжі фор Kids або Сінеліум. Будь-який з них кращий, ніж Нік. Якщо тобі сподобався цей розбір, підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, а як ти вперше познайомилася із Winx? І що ти думаєш про Нік Еру? Я Alex Russo, і я завжди боротимусь за справжню реальну магію Winx. До нових зустрічей на новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.